Події в Україні, як зазвичай, у нас невтішні. Після вчорашніх прильотів ми знаємо, що було, але давайте трошечки від цього відволічемося на погоду. Вчора у нас в Дніпрі нарешті падав перший сніг. От, хоча передумов до цього, скажімо так, майже не було. Щоб ви розуміли, позавчора було плюс сімнадцять градусів. Вчора було плюс три, падав сніг. Але вже післязавтра, на вихідних, буде знову плюс шістнадцять, плюс сімнадцять градусів. Так, знову буде тепло, знову буде спека, потім знову, звичайно, температура піде вниз. І от до чого я веду? Що загалом погода стала доволі таки непередбачуваною. Тому що от буває часто таке, от, що от навіть взимку ти не розумієш, чого очікувати. Чи буде морози, чи будуть сніги, чи буде там якась, ну, нормальна зима взагалі. Я, в принципі, та людина, яка зиму любить. Я люблю цю зміну сезонів, я люблю і зиму, і весну, і літо, і осінь. Просто коли воно йде от нормально. Коли зима – це зима, літо – це літо. Ну, літо – це літо, це не коли сорок п'ять градусів, а десь приблизно, ну, хоча б до тридцяти. Оце нормальне для мене літо. От, і, блін, а зараз це так змінилося, що ти от не розумієш, чого взагалі очікувати. Ну, ладно, влітку ти очікуєш, що буде спекотно, але от взимку, чесно, взимку очікуєш там, ну, морозця, сніжку, щоб оце все було красиво, біленьке таке. А що у нас зараз взимку відбувається? Взимку відбувається те, що може бути плюс п'ятнадцять, а може бути і мінус п'ятнадцять, а може навалити купу снігу, а може і лити дощ просто всю зиму. У нас от взагалі в Україні є така класна привілея, це змінність сезонів. Це класно, це прикольно. Це от коли ти можеш відчути просто от весь спектр погодних емоцій. Всі, і ти можеш і влітку засмагати, і взимку на лижах кататись. І, коротше кажучи, це дуже класно, тому що деякі країни такої привілеї не мають. Наприклад, Мальдіви. От уявіть, Мальдіви, там не те, що сезонів нема, там, блін, і вдень, і вночі майже <laughs> однакова температура. Або, припустимо, візьмемо Тенеріфе, це острів іспанський біля Африки. Та це називають острів вічної весни. Там температура, в принципі, завжди плюс-мінус також одна і та сама. Там коливається в районах двадцяти-тридцяти градусів і взимку, і влітку. Але, що прикольно, там є тритисячометровий вулкан Тейде, коли ти взимку туди підіймаєш, там ще може бути і сніг. От прикиньте, там навіть також можна побачити сніжок. Так от, до чого це я? Що хочеться стабільності, хоча в погоді, але стабільності в погоді, ну, я так розумію, нам тепер очікувати не варто, тому що взимку я <laughs> знову-таки не уявляю, що це буде. Скоріше за все, це буде так. Один день плюс вісім, наступний день мінус п'ять, випала купа снігу, на наступний день плюс п'ять вже і той сніг починає танути, і знову ми будемо оце, от, знаєте, купатися в оцих от снігових ем, калюжах, які утворюються після снігопаду. От. І потім вони всі починають різко танути. Ну, коротше, ось так от у нас зараз погода.